Привіт всім, я репортаж із табору Treehouse Camp, Міхелштадт, Німеччина. Зараз ви можете бачити прапор YMCA України, CVJM, Голландії і ще чиїсь. Да, бачите мого друга Індії або Джонаса, який похож на таджика, <laughs> який говорить на таджикській, російській, китайській, тибетській мові. Так, це бачите все, що лишилося після очень, очень хорошо. Так, ну і зараз ми з вами проведемо гайд по нашому дерев'яному містечку. Так, ступенечки. У нас деякі ребята грають на музичних інструментах, дехто розслабляється. Так, це перша платформа, що була збудована в перший день моєю групою. Я звідси чуть не звалився. Це було от приблизно в цьому місці. І було трошки стрьомно. Це от друга платформа, на яку ми зараз підіймемося.
So can we ask everybody to come to the platform here on the basic ground, please?
Це Сем. Hi, Сем. Hi, ма.
On the ground level.
Так, зараз ми йдемо вгору. Ми на всіх платформах не встигнемо побувати, побуваємо тільки на самій високій. Так, ми бачимо наш підвісний мостик, який метрів з 20. І ще трошки, і ми дійдемо до кінця. Бачите, що я не застрахований, все, вже можна тут.
Yes, because it's not very motivating.
Окей. Ну от ми зараз знаходимося на самій високій платформі і можна побачити табір Міхельштадт. Можете побачити висоту. Так, і можете побачити Джозе з Португалії. От і якби нижня платформа, платформа з прапорами. Всі ребята гуляють, ходять і ну, ми з вами зустрінемось трошки пізніше. Ну, реально, завтра це все буде ламатися, тому це останній шанс тут все засняти і побачити. Па-па.